Угу.
Смачний. Що, ми робимо сочок? Сочок то, теж цей, то теж їсти кавун. І ми все то, що цей, все то, що е, цей, все там, де немає сочку, ми його їмо. Ми ж не переводимо їжу, правда, Кароліна? А сочок ми потім вип'ємо.
Угу.
Бо в нас є трубочка.
Угу.
На другий раз купляй дві, цілий кавун, ти його розріжеш, і в Кароліни буде одна така половинка, і в мене.
Так.
То вже був стіли там чотири кілограми випомнили.
Це був цілий?
Ну, то чуть трошки менше, ніж половина кавуна, тут десь три з половиною кілограми. Ми поїли.
Мішати треба кауна?
Ні, мішати не треба кавуна.
Угу. Не треба.
Дай мені куди кидати кісточки. Дасиш так?
Візьми будь-яку тарілку.
А в чашку можна?
Можна.
Ну, вон є ще якась тарілка, але я, цей, але я до неї не дістану. Ні, стій, Каролін, не пий. Нам треба його зараз отак от.
Угу.
Так, поїли кавуна.
І трошки папі ще, добре?
Ні. Ні, не треба пити.
Угу, не треба. Я оця кистки.
Давай.
А Кароліна буде на стіл ложити, добре, тато?
Угу.
Давай.